Ніби звичайнісінька пара, дружина навідує чоловіка у лікарні, але ці двоє пережили те, що важко уявити – подвійний полон. Анатолій Свирид потрапив в аеропорт у листопаді, отримав поранення, вилікувався і знову приїхав на летовище. А двадцятого січня на Толю впало небо. Бойовики підірвали термінал, поховавши під собою десятки живих солдатів. І тоді Анатолій напряму звернувся до бойовиків і попросив у них коридор.
Я говорю: ребята, да- давайте телефон, я командованию позвоню, чтобы подогнали машину. М, Они сказали, что транспорт будет наш. И в ту сторону.
Цей марш полонених бачили всі. І тут є Толя у яскравій куртці, ледь злізає з вантажівки. Усе обличчя суцільна рана. Він ледь йде. У ногах десятки металевих решток. Рука розбита.
Какая задача у вас была?
Какая задача?
Охрана терминала. Оборона и охорона.
Вже згодом усім надали медичну допомогу. Медики в Донецьку навіть піднімали хлопцям настрій.
Ну, там сердечко.
Ну,
А хто це? Це хтось намалював, так?
Медсестры, да.
Це вже відео з камер Донецького С Б О. Ось Толя сидить на тлі відвертих фото у доброму гуморі.
Что-нибудь хотите сказать, может, близким, родным?
по приезду скажу.
Та виявилося, рідних, а саме дружину, доведеться побачити раніше, ніж він вийде з полону. Бо Оксана, дружина, кинулася сама рятувати чоловіка.
Скажут, что те люди, которые там с оружием,
В данной ситуации, может быть, я поступила неправильно, но я поступила по зову сердца.
Перший блокпост бойовиків проїхали, а вже на другому їх затримали. Знайшли нарукавник з Майдану і фотографії звідти. Далі довгих одинадцять днів полону. А в цей час за стінкою вибухали набої. Оксану тримали в Горлівці.
Рвались совсем близко, потому что, ну, стоял звон в ушах. Это н- н- непередаваемо страшно.
Центру обміну полоненими офіцерський корпус вдалося її визволити. Яким чином, знають лише вони. На початку лютого Оксана вже була у Донецьку, аж раптом дзвінок від терористів.
Анатолий Свирид объявил голодовку, не зная, где его жена. А я не знала, куда я еду. Мне сказали: собирайся. Вывезли Анатолия. Но, естественно, моему счастью, ну, не было предела, ну хотя бы что-то.
На фото момент секретної зустрічі. Неймовірно зворушливий знімок. За плечима Анатолія його конвоїр з Д Н Р. Але і він посміхається.
До речі, десь це була також його ініціатива. Ми зробили таке побачення. Наскільки я зрозумів, Анатолій тримався достойно у полоні.
Трогательно. Фото зробив Сергій Іванчев. Він один з тих, хто займався звільненням родини. Каже, навіть терористи були вражені цією історією. Втім, інших від таких вчинків застерігає.
Я розумію це по, чисто по-людськи, як жінка, вона це дійсно е, ну, якомусь роді подвиг, але я думаю, що вона просто не розуміла, чим це може все обернутися.
І вже двадцять першого лютого півтори сотні українських солдат обміняли на бойовиків, серед них і Толю. Тож до нього в гості сьогодні прийшов Сергій. Нині Анатолій у київському шпиталі вітається лівою, ноги теж ще гояться.
Ну, они, они, особенно те люди, которые... Куча железа в тебе, а основные там нервные узлы не задеты.
Не задели, да? Ну, слава богу.
У меня только в ботинках одиннадцать дырок было.
Та тепер праворуч від нього його дружина. На стільці форма кіборга. Каже, не міг уявити, що його кохана на таке наважиться.
О себе это я, я знаю, что я там вы, выберусь. А тут сказали, что декабристка моя попала к ним. Это, конечно, было, ну, таким для меня громом средь белого дня.
Під час інтерв'ю Оксана не відводить очей від Толі.
Я был госпитале, тогда еще до стал замкомандира роты, но звания пока нет.
Вже шість днів вона не може повірити, що він поруч. Але навіть тепер Оксана подумки там, в Д Н Р. Адже в полоні лишилися ті, хто поїхав з нею. Троє друзів. Владислав Пащенко, Сергій Руднєв та Віктор Тутов. Недотичні до війни чоловіки опинилися в полоні тільки тому, що виявилися справжніми друзями. І за них ще тепер треба вести довгі перемови.
Я, я это продавлю, есть закон или указ президента.
Ольга Кучер, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.